Весняні шахрайства та літні салати об'єднуються однією речі-пікантною і чудовою зеленню під назвою Mitsun. Ця рослина, яка з'являється в саду, є однією з перших і здатна терпіти зміни погоди, які садівники бачать кошмари. Ці чудові маленькі рослини дадуть вам урожай за урожаєм смачної зелені протягом багатьох місяців. Зростання міцуну повинна бути в планах кожного саду в сім'ї, яка любить готувати. Родом з регіону Кансай в Японії, ці насіння зараз подорожують по всьому світу і вирощуються в зонах U S D A на три десять. Вони навіть вирощували в космосі як частину експерименту з вирощування овочів на Міжнародній космічній станції. Ці характерні рослини з'являються з ґрунту майже в одну ніч і чудово підходять для салатів, фрейва-фраева та сябусяяби серед інших страв. Традиційно багато кухарів марили делікатні зелені листя міцуну, щоб приготувати різноманітні гарніри. Деякі вирощують фіалки фіолетової мідзуни через наявність антоціанка сама сполука, яка робить синій. Схоже, руколою, міцун можна відрізнити характерним гірчичним післясмаку. Ця рослина особливо добре росте в сівозміні з бобовими. Будучи культурою, яка споживає багато азоту, вона із задоволенням поглинає азот, який бобоворив фіксує в ґрунті. Короткий. Звичайна назва – мицюна, гірчична зелень, каліфорнійський перець, пучина гірчиця, кіона, швайцаї, японська гірчиця. Наукова назва – бресике рапевар. Непознайка або бресике рапевар. Джепаники. Дні до врожаю – двадцять і сорок. Світло, повне сонце до часткового відтінку. Вода – один дюйм на тиждень. Ґрунт – добре дренований ґрунт, багатий азотом. Добриво, розчин водоростей або рибної емулії. Шкідники, земляні бліхи, попелиця. Хвороби, чорна нога. Все про міцуне. Японська зелень міцуна вже давно є основою азіатської кухні, оскільки рослина з Японії. Як інші зелені, міцуна відома багатьма іменами, такими як японська гірчиця, гірчична зелень, каліфорнійський перець, шуйцай та павучна гірчиця. Пікантний і гострий овочі – це універсальне доповнення до саду можна вирощувати цілий рік у деяких регіонах, і його цінують за його відмінний харчовий склад. Будучи членом родини капусти, вона насправді в тій же родині, що і капуста. На відміну від іншої капусти, мицюна може краще терпіти тепло та холодну погоду. Мицюна – кущів у нозі в нозі з зеленим листям передач і тонкими стеблами.
Незважаючи на те, що деякі сорти, такі як малиновий прилив мизуне, також дають листя фіолетового кольору, ця рослина додається до садів майже виключно для його листя. Швидко зростаюче, маленьке сірове насіння швидко проростає на міцні листя, утворюючи невеликі круглі кущі. До кінця життя рослина піде до стрілки і дасть насіння, виробляючи невеликі жовті квіти на довгих зелених стеблах над рослиною. Посадка міцюна. Найкраще, із насіння легко вирощувати з насіння. Невеликий круглий сірий насіння розміром з розміром сочевиці, його легко посіяти. Сейте насіння на глибину від одного до половини в свердловині багатий ґрунт. Посадіть рядами на відстані вісімнадцяти до двадцяти чотирьох дюймів один від одного. Після посіву насіння проростає через чотири-сім днів, якщо температура від сорока п'яти до вісімдесяти п'яти градусів. Коли пагони досягли одного дюйма у висоту, розбивайте їх на відстань шість дюймів один від одного. Урожай можна очікувати через три-шість тижнів після проростання. Найкраще спланувати посіви насіння через два тижні після останніх морозів, але якщо вирости в районах без морозу, міцуну можна посадити в саду наприкінці літа. Турбота. Мицюна – це витривалий вибір, у неї є кілька основних вимог до зростання. Рослина міцун у сонячному районі з добре дренованим та заплідненим ґрунтом, і ви вже на правильному шляху. Світло і температура. Відмінний вибір для північного саду, де випадкові звільнені від міцуна – це стійка зелень, яка, корінь, може переносити раптові та несподівані морози. Таким чином, це може бути однією з найдавніших культур у саду. Таким же чином, для південного саду ці рослини можуть носити більше спекотної погоди, ніж більшість інших зелень. Здатний рости в зонах ю ес ді ей три десять, мицюна найкраще росте при повному сонячному світлі, але може переносити частковий відтінок. Вимагаючи від десяти до дванадцяти годин сонячного світла, спробуйте посадити на місці, яке отримає трохи тіні, або це зовсім не буде. Крім того, сейте на відстані в декількох сантиметрах один від одного, так що повністю виросли рослини не відтіняють ті, які відновлюються. Вода та вологість. Вологий ґрунт – це ключ до щасливої міцуни. Його листя містить багато води, і якщо ґрунт висохне, це може призвести до того, що міцуна піде до стрілки. Зеленість мицюна потрібно поливати вранці, бажано за допомогою крапельної системи. На початку життя спробуйте поливати міцуну двічі на тиждень, щоб підтримувати рівномірну вологу ґрунту.
Після того, як листя ростуть і тінь ґрунт навколо вас, зменшуйте полив до разів на тиждень. Поливайте один дюйм на тиждень і додайте легку мульчу з соломи або невеликої стружки навколо розсади. Навесні та восени зменшіть полив, якщо ґрунт забороняє. Влітку слідкуйте за ґрунтом, якщо він швидко висохне в спеку або теплим вітром. Ґрунт. Найкраще вирощувати мицан на добре дренованому багатих ґрунту. В ідеалі поліпшуйте ґрунт компостом або стерилізований гній перед посівом насіння. Мицюна добре зростає на більшості ґрунтів, але вимагає ер ен від шести цілих десяти до семи до п'яти десятих. Якщо ви вирощуєте в контейнерах, кокосове волокно – це відмінний вибір, оскільки сприяє дренажу. Але, знову ж таки, не дайте йому висохнути, інакше рослина почне цвісти. Добриво. Зелені міцуну мають дуже прості вимоги до добрив. Оскільки ці рослини вирощують заради листя, їм потрібно багато азоту. Коли ви вперше посієте насіння, додайте добре тотановий гній в ґрунт. Це забезпечить азот на ранній стадії життя рослини. Приблизно через місяць зробіть рідкий розчин водоростей або рибної емулії, щоб міцуна продовжувала добре рости. Повторюйте верхню перев'язку щомісяця або за необхідності. Різання. Мицюна – це дуже вдячна культура. Оскільки його легко рости, кеєт, мицюна витримає кілька циклів різання. Коли листя досягають довжини від десяти до дванадцяти дюймів, виріжте стебла на висоті приблизно на один дюйм від землі. Краще використовувати гострий або редукторний ніж і розрізати паралельно до землі. Після різання налийте ділянку і переконайтеся, що ґрунт залишається мокрим. Через кілька тижнів ви можете знову зібрати. Поширення. Міцун вирощується виключно з насіння. Це швидке зростання урожаю, тому або насіння сейти, або купуйте саджанці. Насіння також витривалих. Вони зберігають гарне проростання при зберіганні до чотирьох років. Збирання. Колекція мицанс така ж проста, як різання смачного зеленого аркуша. Чудовий варіант для методу вирізати і рости знову. Ця японська гірчиця є щедрим доповненням до саду. Урожай. Міцуну, як і будь-яка зелень, можна їсти навіть на ранніх етапах зростання. Однак найкраще зібрати міцун у період з двадцяти до сорока днів після проростання.
Багато садівників люблять цю японську зелень, коли вона ще знаходиться на відносно молоді, як ніжна зелень. Інші вважають за краще давати цю зеленю довжину десять дюймів перед збором. Розріжте зелень біля основи аркуша, не пошкоджуючи внутрішній ріст. Зберігання. Після колекції зберігайте на минуту зелень міцуну в центрифузі для салатів або у дихаючій сумці в холодильнику. Переконайтесь, що не зберігайте в герметичному поліетиленовому пакеті, оскільки це спричинить негайний початок гниття зеленого листя. Для тривалого зберігання спробуйте маркувати зелень. Японські кухарі та домашні кухарі давно марширували ці сильні трави і використовують її як приправу. Марінінг – загальний метод збереження в азіатській кухні. Існує багато рецептів маринованих гарнірів. Короткий пошук видасть багато смачних варіантів. Вирішення проблем. Вам пощастило. Міцуна відносно простий у рослині. Дотримуйтесь температури на вулиці, підтримуйте ґрунт вологий і використовуйте покрив матеріал, і, швидше за все, через місяць або близько того, у вас виникне клопот, безтурботний урожай. Проблеми росту. Міцуна дуже витривало зелень. Здатний протистояти теплому літній погоді краще, ніж більшість інших зелень, ви можете зібрати міцан при температурі до вісімдесяти градусів. Однак пам'ятайте, що вона може піти на стрілу. Зйомка відбувається, коли ваша міцуна намагається розмножуватися і вирощує насіння для наступного покоління рослин. Щоб уникнути стрільби, переконайтеся, що ґрунт біля основи постійно мокрий, оскільки сухість провокує рослину для відтворення. Як альтернатива, якщо погода очікується вище вісімдесяти п'яти градусів, ми можемо очікувати кінця врожаю. Шкідники. Земляні бліхи – це основні шкідники, з якими ви зіткнетесь, коли турбуєтесь про міцуну. Ці жуки відкладають яйця на поверхню ґрунту біля стебла. Личинки висичували та поспішають дірами в стеблах і листях. Щоб запобігти появі земляних бліх, покрийте свої насадження покривним матеріалом, це не дозволить жукам фізично відкладати яйця десь поруч із вашими рослинами. Попелиця, невелике світло, зелені помилки довжиною близько одного восьмого дюйма. Зазвичай вони з'являються в групах і смокчуть рослинний сік. Вони швидко помножуються і можуть вбити рослину, смоктаючи занадто багато соку і вводячи захворювання у ослаблену рослину. Для боротьби використовуйте інсектицидне мило та піретрум. Захворювання. Міцуна не дуже сприйнятлива до захворювання. Єдиний виняток – чорна нога, хвороба, яка найчастіше трапляється, коли ви сієте насіння в лотках у кімнаті.
Чорна нога проявляється у вигляді пухнастої цвілі на поверхні ґрунту та стебла, які виглядають зморщені або на вулиці. Обробки немає, але це можна запобігти за рахунок збільшення вентиляції або посипання порошку сірки на уражених ділянках, щоб припинити поширення на сусідні саджанці. Часті запитання. Питання: скільки часу потрібно для вирощування мцюна? Відповідь: близько сорока днів. Питання: чи є міцуна салат? Відповідь: мицюна – це не салат. Вони походять з різних сімей рослин, але використовуються в кулінарії аналогічно. Питання: міцуна така ж, як руколою? Відповідь: ні. Це дві різні рослини, хоча обидва є пікантними травами.